Сьогодні я хотів би поговорити з вами про дуже важливу історію, про фітну. Що таке фітна, випробування, як це буває, навіщо, мудрість в чому полягає. По-перше, Аллах субханаху ва тааля каже: «Ба'да а'удhu біллахі мінаш шайтанір раджім, аліф лам мім, ахасіба ан-насу ан ютраку, ан якулу аманна, ва хум ла юфтанун». Тобто, цей світ, він такий. І Аллах про це свідчить сам. В іншому аяті він каже: «Ва наблюакум біш-шаррі вал-хайрі фітна, ва ілейна турджаун». Ці аяти, смисли цих аятів перекладаються так: аліф лам мім. Хіба люди думають, що ми залишимо їх у спокої, якщо вони скажуть, ми увірували, і вони не будуть випробувані? В іншому аяті, який я привів, ми випробуємо вас злом і добром, як випробування, і до нас ви будете повернені. Тобто це Аллах субхану ва тааля так це заклав в цьому світі. Так чи інакше, ми будемо проходити випробування. А випробування бувають різними. І бувають такі фітни, які самі мусульмани розповсюджують ці фітни. Взагалі фітна коли з'являється? Фітна завжди в суспільстві серед мусульман. Вона з'являється тоді, коли мусульмани в цілому, як осередок, як суспільство, віддаляються від настанов Аллаха субханаху ва тааля. І Аллах субханаху ва тааля застерігає від цього. І він каже: «فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ». Нехай остерігаються ті, хто суперечить його велінням, аби їх не спіткала спокуса, смута, або щоб не вразило їх болісне покарання. Фітни, о раби Аллаха, о віруючі, їхня небезпека дуже велика. Тому що коли розгортається фітна в суспільстві, вона так чи інакше торкнеться кожного, кожну родину. І вона підсмаже все підряд. І добре, і зле. І від фітни завжди страждають як винні, так і невинні люди.
І серед того, що варто також знати і підкреслити, о віруючі, про фітну, що людина не може бути певною, коли фітна розгорнулася, наскільки вона буде стійкою перед той чи іншою фітною. Чи вона вистоїть, проявить терпіння, зможе перейти це через те, або не зможе. Іноді буває так, що людина впевнена, що він вистоїть перед фітною, а буває навпаки. І буває також навпаки. Скільки людей, про яких думали, що вони вистоять під час фітни, не витримали. І скільки таких, про кого гадали, що вони не витримають, вистояли. І у достовірному хадісі сказано: справді щасливий той, кого Аллах уберіг від фітни. Так, щасливий той, кого Аллах уберіг від фітни. А той, кого ними випробувано, але він виявив терпіння, теж є серед щасливих. Аля інна саїда ліман джуннібаль фітан. Аля інна саїда ліман джуннібаль фітан. Ва ліман убтулія фасабар. Дорогі брати, природа фітни полягає в тому, що вона охоплює всіх, як я вже це підкреслив. І про це окремо свідчить Аллах, субханаху ва тааля. Знову ж, ба'да аузу біллахі мінаш шайтанір раджім. Аллах каже: «Ваттаку фітната ла тусибанна аллазіна заламу мінкум хасса, ва'ламу анна Аллаха шадідул ікаб». Аллах каже в цьому аяті: бійтеся спокуси фітни, яка не торкнеться лише тих, хто був несправедливим серед вас. Тобто хтось може подумати, фітна – це щось зле таке, да? І воно так чи інакше повинно торкатися там фасіків, джагілей, там невіруючих, лицемірів і тому. Ні. Воно торкнеться кожного. Кожного. І цей аят саме про це. Бійтеся спокуси фітни, яка не торкнеться лише тих, хто був несправедливим серед вас. І знайте, що Аллах суровий у наказанні. Є сабаб нузуль, причина неспослання цього аята. Ані Судей назалат фі ахль Бадр, иктаталу йом аль-Джамаль. Судей каже, що цей аят був ниспосланий про тих, хто прийняв участь в битві при Бедрі. І потім вони прийняли участь один проти одного в день верблюда. Це окрема битва. Руя анна Зубайр кана юсамиру набій, саллаллаху алейхі вассалям. Передається. Це в тафсірі надається такий риваят, це, це, це означає, що це не там прям достовірний хадіс, але він наводиться. Що е, е, Зубайр, це величезний сподвижник, він розмовляв з посланцем Аллаха. Ід акбаля Алі, радіаллаху анху. І от підійшов до них Алі, радіаллаху анху. Фадахіка ілейхі Зубайр. І Зубайр, тобто зустрічаючи Алі разом з посланцем Аллаха, посміхнувся Алі. Факаля Расулуллах. І посланець Аллаха спитав: Кейфа хуббука лі Алі, я Зубайр? Як ти оцінюєш свою любов до Зубайра? Е, до Алі, о Зубайр. Факаль, я Расулуллах, ухиббуху кахуббі лі валаді ау ашад. О посланець Аллаха, я його люблю, так я люблю, як свого сина, або більш, ніж сина. Факаль, на що посланець Аллаха сказав: Кейфа анта іда сірта ілейхі тукатілюху. А як так буде, якщо настане такий день або час, коли ти підеш проти нього зі зброєю? Зі зброєю. Це було пророцтво. Посланець Аллаха попереджав багато про чого. Коли він це казав, це казалось дивним їм. Але вони запам'ятали і керувалися ним. І це наводиться, ці всі сповіщення, вони наводяться в тафсірі. Про що це взагалі? Про що мова йде? Мова йде взагалі про події, які називають чорними сторінками ісламської історії. Мова йде, як я вже сказав, про так званий День верблюда, коли сподвижники пішли один на одного. Вірною позицією Ахлю Сунна валь Джамаа з приводу цих сторінок ісламської історії являється те, що ми любимо всіх посланців Аллаха. Ніхто з них не помилявся. Вони робили іджтихад. Той, хто робив іджтихад, помилився, отримав одну нагороду. Хто робив іджтихад, не помилився, отримав подвійну нагороду. Але сталося те, що сталося.
І ці чорні сторінки в ісламській історії, вони існують. І треба брати айбар, уроки з цього всього. Треба їх правильно розуміти, треба аналізувати і не повторювати головне. Історія нам для чого взагалі? Для того, щоб ми вивчали, читали, розуміли і робили вірні висновки. А чому так сталося? А все за рахунок завжди брехні. Брехні, яка розповсюджується. Береться брехня і розповсюджується, і розповсюджується. Дивіться, я зараз кажу про історичний контекст, коли так сталося, що на одному боці був Зубейр, Уммуль Му'мінін Аїша, радіаллаху анха, та інші сподвижники. На іншому боці оказався племінник посланця Аллаха і на той момент вже халіф, праведний халіф Алі, радіаллаху анху. І була бійня, де загинули сподвижники. Розумієте? Це дуже, дуже, дуже гірка, дуже чорна історія ісламу. Але треба про них теж знати, треба аналізувати, як я вже казав. Отже, але вокруг всього цього і тоді була брехня, і потім писалась брехня, і пишеться брехня, особливо в книжках востоковедів. По-перше, Алі, радіаллаху анху, після вбивства Усмана, радіаллаху анху, не хотів прийняти присягу, тому що в першу чергу, хто прийшов до нього і наполягав, щоб він прийняв присягу, це були так чи інакше люди, які були причетні до вбивства Усмана, радіаллаху анху. Алі, радіаллаху анху, казав, мій розум затьмарився в день убивства Османа. Моя душа протестувала. Вони прийшли до мене за бая, за присягу. І я сказав, клянусь Аллахом, мені соромно перед Богом присягати людям, які вбили чоловіка, якому посланець Аллаха, мир йому, сказав, хіба мені не соромитися того, перед ким соромляться ангели? Тобто це мова про Османа, радіаллаху анху. І мені соромно присягати, поки Осман лежить убитий на землі і ще не похований. Тоді вони розійшлися. Коли його поховали, люди повернулися і знов просили про присягу. Я сказав, о Аллах, я тривожуся через те, що я берусь виконувати, але прийшла рішучість, і я присягнув. Вони звернулися до мене, о Аміруль Му'мінін. І я, мов би моє серце розкололося надвоє, я сказав, о Аллах, прийми від мене заради Османа.
По-друге, Алі, радіаллаху анху, не міг здійснити кисас. Від нього вимагали, щоб він в першу чергу зробив кисас. Да? Знайшов тих, хто безпосередньо вбив Османа, радіаллаху анху, і зробив казнь, да, над ними. А він це не мов, не міг зробити, бо не знав їхніх конкретних імен. Тобто було загалом то зрозуміло, що є певна кількість людей, які це зробили, а хто конкретно саме не були, не було відомо. І важливо інший контекст, що саме цей момент е, багато хто з подвижників був поза Мадіною, тому що це сталося вісімнадцятого Зуль-Хіджі в тридцять п'ятому році хіджри, тобто одразу після хаджу. Всі були зайняті. Не було багато кого, хто був би е, там. По-третє, коли минуло чотири місяці від присяги Алі, радіаллаху анху, а кисас за вбивство Усмана так і не був здійснений, як його і потребувало суспільство, Тальха та Зубейр вирушили до Мекки і зустріли там матір віруючих, Уммуль Му'мінін Аїша, радіаллаху анху. Вони домовилися вирушити до Басри і зібрати там кінноту і людей не з метою сперечатися, а щоб підготуватися до затримання вбивць Усмана, радіаллаху анху, і здійснення над ними кисасу. Свідченням цього є передання, наведене Ахмадом у Муснаді та Аль-Хакімом в Мустадракі, коли Айша, радіаллаху анха, дісталася вночі до вод, тобто колодці були, вода була, Бану Амір, собаки почали гавкати. Дивіться, собаки почали гавкати. А і Айша, радіаллаху анху, вдруг її щось тригернуло, да? Вона спитала, яка це вода? Їй відповіли, вода Ель-Хуаб. І вона сказала, не думаю, що я далі піду з вами. Бо посланець Аллаха, саляллаху алейхі вассалям, сказав нам, як би це було, коли б на одну з вас гавкали собаки Ель-Хуаб. Це, це контекст порицання, да? І попередження. Це пророцтво від Аллаха, від посланця Аллаха, саляллаху алейхі вассалям. І вона там була присутня, коли це казав пророк. Він не назвав конкретно її ім'я. І тоді Зубейр, і вона зрозуміла, що це мова про неї. І тому сказала, я не піду далі. Тоді Зубейр сказав їй, ти повернешся, якби з укором.
Можливо, Аллах виправить стосунки між людьми через тебе. Тобто він її навпаки, якби сказав, пішли з нами, у тебе намір гарний, добрий, ти примириш людей. Ти матір правовірних, ти Айша, ти це зробиш і так далі. Ель-Альбані зауважив, що ланцюжок передачі цього хадісу дуже достовірний. Його визнали достовірним п'ять великих імамів хадісу – Ібн Хіббан, Ель-Хакім і так далі. Четверте, Алі, радіаллаху анху, розцінив їхній відхід від, від, до Басри та захоплення міста як певну форму. Тож тоді не було мобільних телефонів, не було мейлів, не було комунікацій. Пішли чутки, да, що там якась делегація їде, да ще й там багато людей, конниця, там, я не знаю, зброя, ще, може, це перебільшили і так далі. А Алі це розцінив як захоплення міста може бути, як це вихід. Хуруч аніта. Він побоювався розриву, розсічення ісламської держави на той момент, да, яку він очолив. Тож вирушив до них, радіаллаху анху. І справа ця була за волі Аллаху, долею вже було визначено те, що станеться. П'яте, Алі, радіаллаху анху, послав Ка'ка ібн Амра до Талхи та Зубейра, закликаючи їх до єдності та згуртованості. Він почав з Айші, радіаллаху анху, сказавши: «О матір, що привело тебе в це місто?» І вона відповіла: «О мій сину, примирення між людьми». Ібн Кафір, рахімахуллах, Бідая Нігая пише: він повернувся до Алі та повідомив його, і тому сподобалося це, і люди почали схилятися до миру. Ті, кому не було небажано, відчули відразу, а ті, кому не сподобалося, зраділи, обрадувалися. І Айша відправила послання до Алі, пояснивши, що прибула лише для примирення. Алі виступив перед людьми з хутбою, нагадавши їм про часи джагілії, їхні страждання, діяння, про іслам, щастя його послідовників через єдність, згуртованість. Він нагадав, як Аллах об'єднав їх після пророка, саллаллаху алейхі вассалям, на халіфі Абу Бакрі, потім на Омарі, потім на Усмані, радіаллаху анхум аджмаїн, а потім сталася ця подія, що принесла смуту в умму люди, які прагнули світу цього і заздрили тим, кому Аллах дав благодать, та хотіли повернути іслам назад, але Аллах звершить свою волю. Потім він сказав Алі: ось я вирушаю завтра, вирушайте ж і ви, але хай не вирушає зі мною ніхто з тих, хто мав відношення до вбивства Усмана.
Коли він сказав це, зібралася група їхніх очільників, як Аль-Аштар ен-Нагаї, Шурайх ібн Ауфа, Абдуллах ібн Саба, відомий як Ібн Ас-Сауда, та інші у кількості дві з половиною тисячі. Серед них не було жодного сподвижника. І хвала Аллаху. Вони сказали, що це за рішення? Алі знає книгу Аллаху краще за тих, хто шукає вбивцю Усмана і ближче до справедливості в цьому. Він сказав те, що ви чули. Завтра він збере проти вас людей, всі вони мають на увазі вас, а вас мало проти їх більшості. Що вони робитиме? Ель-Аштар – лицемір, Ібн Себа – лицемір, все це вони кажуть. Ми знали позицію Тальхи і Зубейра щодо нас, але думку Алі ми почули лише сьогодні. Якщо він примирився з ними, то це примирення проти нашої крові. Тобто нас б'ють, мається на увазі, потім. А Ібн Сауда казнять, ба більш, вірніше. А Ібн Сауда, хай прокляне його Аллах, сказав: о люди, ваша сила в перемішуванні з людьми, тож коли люди зійдуться, розпаліть війну між ними, не дозволяйте їм об'єднатися. Кінець цитати Ібн Кафіра, рахімахуллах. Також Ібн Кафір згадує, рахімахуллах, Алі прибув до Басри і пробув там три дні, обмінюючись посланцями з Тальхою та Зубейром. Тобто йшло перемовини такі. Деякі радили їм використати момент проти вбивць Усмана, але вони відповіли, Алі прагне залагодити цю справу. Тобто він хоче примирити людей. І ми вже послали йому свою згоду на примирення. Потім Ібн Кафір пише, люди провели ніч у спокої, а вбивці Усмана провели найгіршу ніч. Радилися, радилися між собою і домовилися розпалити війну зранку. Вони рушили ще до світанку близько двох тисяч чоловік. Кожна група повернулася до свого табору і напала на них зі зброєю. Кожна сторона подумала, що інша зрадила, і схопилася за зброю. Вони вигукували, нас атакували люди Куфи, а інші кричали, нас зрадили люди Басри. Обидві сторони піднялися зі сну, озброїлися, сіли на коней, і ніхто не знав, що справжня причина була інша. Але сталося те, що було визначено Аллахом, і спалахнула війна. Це якраз війна, яка війде в історію як битва верблюда чи день верблюда. Війська зупинилися один, один проти одного. За Алі було двадцять тисяч, за Аїшу та її прихильникам близько тридцяти тисяч. І ми належимо Аллаху, його, до нього повернемося.
Все це цитати Ібн Касіра, все це чорні сторінки ісламу, про які треба знати, треба знати вірно, робити вірні висновки і головне робити висновки. Чому так сталося? Чому так сталося? Тому що завжди бувають люди лицеміри, яких Аллах субхану ва тааля випробує раз або два рази на рік. Навіть з цього приводу є аят, де Аллах субханаху ва тааля каже: «Авала яровна аннахум юфтануна фі кулли амін марратан ау марратайн, сумма ла ятубуна ва ла хум язкурун». А хіба вони не бачили, що їх торкнеться спокуса фітна в рік, раз на рік або два рази на рік? Мова йде про лицемірів. Раз на рік або два рази. Хтось каже, що це покарання від Аллаха. А хтось каже, що це розповсюдження брехні про посланця Аллаха, саляллаху алейхі вассалям, в ці часи. Як це вони любили робити. Так же і будувалося Месджид Дирар, якщо це інший контекст, інша історія. Але таких історій, якщо брати історію ісламу, чи немало. Худайфа ібн аль-Яман казав: «Іякум валь-фітан, ла яшхасу ілейха ахад, фаваллахі ма шахаса фіха ахад, ілля насифатху кама янсифу сейлю диман». Худайфа ібн аль-Яман, радіаллаху анху, казав: стережіться смут і випробування. Нехай ніхто не прагне до них, до смути. Якщо ви бачите смуту, якщо ви бачите якусь брехню, яку розповсюджують, говорять, там, я не знаю, кажуть так, так, так. Саме мале, що ви можете зробити, це якби не приєднуватися до цього. Краще це зупиняти. Зупиняти. Чому? Тому що посланець Аллаха колись він прокинувся, він спав і сказав: «Вейлюн ліль араб», біда арабам від зла того, що наблизилось. І він сказав про Яджудж-Маджудж, да, що вони там вже зробили дірку, да, що наближається, наближається цей час. І Аїша, умуль му'мінін, радіаллаху анха, спитала: «Анагляку я Расулюллах ва фіна саліхун?» О посланець Аллаха, хіба ми будемо загиблені? Загублені? Ми постраждаємо тоді, коли серед нас є праведники.
Наам, сказав посланець Аллаха. Так, сказав посланець. Іде кесурал хабаth. І якщо хабаth, мерзоти, буде багато. Всі постраждають. Іноді ми думаємо, якщо ми живемо десь в осередку, в мечеті, багато мусульман, все класно, що у нас тут все добре. Ні. Дивіться, я ж не неспроста привів цю історію, ці чорні сторінки ісламу. Я не люблю про них говорити, але треба їх знати. Треба аналізувати, треба робити висновки, уроки з цього треба робити. Отже, дорогі брати, застерігаю всіх вас від фітни, бо фітна торкнулося, як ви бачили, сподвижників посланця Аллаха, саляллаху алейхі вассалям. Що казати про нас? Що казати про нас? Якщо ви бачите якусь брехню, зупиняйте її. Сьогодні той, хто каже, що ця мечеть татарська або якась там, це ви повинні розуміти, що це фітнач якийсь. Або той, хто розповсюджує такі, такі слова, це фітнач. Фітнач. В певному сенсі цей, ця людина фітнач. Я впевнений, що люди так не кажуть. Але хтось десь чує, як це було при сподвижниках посланця Аллаха, тлумачить це, а потім передає. А біда в тому, що хтось ще підхватує це і розповсюджує цю брехню, розповсюджує цю брехню. Немає асабії, немає ансурії в ісламі. І це відомий факт. Ба більше, є слова посланця Аллаха. Дуже відомі і слова Абу Бакра, хто каже про націоналізм або про ансурію, да хай візьме і вкусе, вибачте, член свого батька. Навіть таке є. Принижуюче. Цього в ісламі немає і не може бути. Тому, дорогі брати та сестри, будьте відповідальними, будьте уважними. Фітна може прийти і застигнути вас справа, з боку, з будь-якого моменту, будь-яку обставину. Будьте уважними, будьте стійкими. Наше, наша мета відома. Попереду у нас багато міст, де треба відкривати мечеті, ісламські культурні центри, як тут, освітні програми, школи, сел багато є, де люди взагалі нічого не, не чули про іслам.
про ля іляха іллаллах. Наша мета – доносити це до людей. Наша мета – йти далі. Треба не боятися йти далі. Хай говорять ті, хто говорять, хай критикують ті, хто критикують. Але треба йти далі, не боятися помилок. Боїться помилок той, хто нічого не робить. Треба йти, йти далі. Доносити іслам, доносити правду. І обов'язково ми повернемося всі до своїх рідних батьківщин теж. В цьому контексті я це теж підкреслю. Але тоді, коли ми самі, в першу чергу, будемо готові до цього. Будьте впевнені. Аллах Субхану ва Тааля і це дасть нам. Але тільки тоді, коли ми будемо готові для цього. Якщо сьогодні не звільняється Крим, це означає, що кримські татари не готові до цього. Якщо сьогодні не звільняється Кавказ, це означає, що наші брати з цих географій не готові до цього. Якщо сьогодні не звільняється Єрусалим, Масджид аль-Акса, це означає, що умма в цілому ще не заслуговує на це. Але будьте впевнені, що цей момент прийде. Обов'язково. Ва інні да'ин фааміну. Аллахумма гфір ліл му'мініна вал му'мінат.